Всім доброго ранку! Наш відпочинок продовжується, і ми йдемо на сніданок.
Оце Надя собі набрала. Сальмон, гриби, сосиски, яєчня і сир. А мій син? Тут більше їсти нема що. Що ти гамаєш, син?
Печеньки і апельсиновий сік.
І все.
Дуже люблю яблучні фрукти сік.
І яблучний сік, так? Мій солодкий. Більше дитина нічого не хоче. І ми сидимо на такій терасі.
Той сок трошки кислий.
У нашому готелі є спа, тому кожного ранку ми вже по традиції після сніданку йшли в це спа. Там дуже тепло, тепла водичка, і ми там проводили весь ранок. З дітками в тому спа можна було до 12 години дня бути.
Басейн дуже теплий. Є фінська сауна, передівалка, далі є зона зимнього басейну. Таке величезне крісло і ще один басейн. Басейн малесенький. І все тепла водичка. Дивіться, яка тут інсталяція.
Це, як я потім зрозуміла, для масажу ніжок. Ти там проходиш, там є різного ступеню жорсткості каміння і холодна вода.
І далі ми попадаємо в залу Мертвого моря. Ось тут вода. Можна посидіти, боже, як тут жарко. І ось так можна тут також поплавати. Тут така розслабляюча музика. Дуже гарно. За рахунок сонячного світла, я думаю, тут все обігрівається. Зроблені такі а-ля колони. І солена вода. Вона аж щипає в ноги, чую. І є масажний кабінет. Є навіть солярій, соляна кабіна і турецька баня. Є тренажерна зала з таким декором. Все дуже прикольно. І там далі ми з вами ще прогуляємося, там є зала для розваг, там теніс, більярд, тому подібне. Ось це розважальна зала. Так, шарики продаються. Тут небезпечно йти з моїми дітками. Тенісний стіл, більярд, футбол, якісь там різні автомати, машинки. Блін, прикольно, дивіться, два більярдні столи, два тенісні столи. Нікого нема.
Це також якась гра. Одним словом, треба буде потім діткам показати. Може, через обідню перерву підемо сюди побавимося. Зганяємо калорії, які наїли.
Кухня там мені дуже сподобалась, дуже багато було різних страв на вибір, на смак будь-який і будь-чий.
Так, ми на обіді. Ось така смакота у нас. Рибка з каперсами, рис, горошок, мідії. Напитки. Ось такі з алкогольних. Ми п'ємо ось таке вино. Є шампанське. Діткам всяка отака гадость. Є пиво розливне, є вино розливне і вода.
Морква. Я думаю, для твоєї фігурки якраз було б достатньо.
В ресторані було дуже багато різних страв, смачних, але мої діти обходились тільки макаронами або картоплею фрі. Це просто капець, невигідно їх брати в todo incluido.
Для діток є такий розважальний парк з маленькими столиками. І вихід. Так, класно. Давайте йдемо сюди подивимося. І вихід на таку красоту. Це те, що видно з нашого номеру. Міні-басейн для охолодження. Міні такий тавоган. Покриття дуже м'яке, до речі. Ой, Лена знайшла батути. <laughs> І такі гарні, цікаві дерева. Клас! Красота. Тут стільки риби плаває, водичка супер чиста. Але тут не глибоко. Тут закритий від великих хвиль. Ось дивіться, які рибки. Ай, поплили.
Рибки! Рибки на шарик.
Який великий!
Нічого собі, дивіться, які краби лазять.
Мама, а тут подивись!
Клас!
Дивись! Дивись, червоний!
Де?
Тут червоний! Тут червоний!
Точно!
Десь, ото все обліплено, то все крабами, бачиш? Ним тут кишить.
Нічого собі.
Ну, крупним планом як не зніми того краба.
Дивіться, які краби. Я ж таких в житті не бачила, народ. Вони тако лазять по скелях. <laughs> Хто приїжджає на не all-inclusive, тут можна наїсти з крабами. Безплатно. Капець. Бачите? Дивіться, які там громадини, диви. Так, а там поплив ще один краб, якому я заборонила туди пірнати, він все одно пішов. Ужас! Ось так зі сторони моря виглядає наш готель. Готель видно, що досить старий, але він надзвичайно, видно, що за ним доглядають, отак можна сказати. Сервіс мені дуже сподобався.
І ще величезним плюсом нашого готелю було те, його розташування, близькість до моря і можливість підійти до моря, тому що тут на Канарах дуже багато готелів є, якби розташовані на скалах. І для того, щоб потрапити на пляж, потрібно або їхати автомобілем, або йти дуже довго пішком.
Після обіду ми трошки відпочили і зараз їдемо на пляж, називається Амадорес. Ми по Google Map вивчили, які гарнесенькі тут пляжі, і будемо їхати. Ну що ж, дивіться, яка тут парковка. Готель своєї парковки немає. І тому, коли ти приїжджаєш на своєму автомобілі, шукай місце, де хочеш. Ось там наш готель. І ми через тунель під нього перейшли до нашого автомобіля. Так, виглядає ось так наша машина. Ну, не наша, а орендована.
Стан її такий досить симпатичний. Машина була супер помита. Сітроенчик. Ми на такому ще не їздили. Ось тут щось лазить, страшно. Так, у дітей є бустери, так як ми і замовляли. Ця опція, до речі, є безкоштовна. Ось так виглядає панель автомобіля і заводиться зі старту.
Старт-стоп називається.
Старт-стоп. Ось таке. Машина дуже чиста, дуже чиста.
По дорозі ми любувалися надзвичайними краєвидами, які там відкривались. Дуже сильно дивувало розташування готелів, які відчуття, що вони просто на самому краю скали десь там розбудовані. Як попадати, в принципі, до пляжів, це вже інша історія, тому коли будете бронювати, обов'язково дивіться не тільки на вигляд на море, а ще піша доступність.
Якщо будемо так
Ну і, звісно, щодо пересування, я б рекомендувала обов'язково брати на прокат там автомобіль, тому що ви вже будете мобільні і зможете їздити, куди собі забажаєте.
Чому ці будинки? Ну, іду. Так.
В попередньому відео я вже розповідала, автомобіль ми взяли на прокат недорого, всього 139 євро, 130, перепрошую, євро нам обійшлось на 9 днів перебування там.
Ну то схоже.
На кольці назад.
Але де той парк?
Dentro de 400 metros, toma la salida hacia Avenida Ministra Ana Lin.
О, є там.
Який? Отой. Отой? Да, той. Той. О, він тут. Давай сходимо.
Ми туди їдемо, зайчики.
Нам подобається той.
Милий нам зараз на з'їзд. Так, ми приїхали. Дивіться, яку ми красоту знайшли. Оця травичка справжня. Так, на цьому пляжі пісок привезний, напевно, бо він дуже світленький.
Так, на території готелю ось такий величезний басейн. Дуже багато є лежаків. Не знаю, як в сезон, але зараз лежаків вистачає всім. І ось так виглядає сам готель. Пальмочки, красота. Поруч басейну є бар, де можна пити, закуски брати, музика. І ось там внизу це є наш ресторан внизу. Також є такий маленький басейник. Тут він працює типу а-ля джакузі. Окрім того спа, що я вже показувала, є ще таке джакузі. Лежаки з матрасами, рушники дає готель, але за рушники платиш депозит 9 євро. Коротше, платиш 10 євро і при поверненні повертають тобі 9 євро. Плюс, якщо хочеш, щоб тобі рушник попрали, 1 євро коштує, вони тобі дають чистенький, брудненький забирають. Якщо ти рушник не повертаєш, тоді твої 10 євро пропадають. Але це є суто пляжні рушники. Якщо мова йде про білі рушники в номері, номер прибирається кожен день, рушники міняються кожен день. І це крутяцько. І от позаду басейну відкривається ось такий краєвид на море, на пляж. Все дуже поруч, не треба нікуди далеко йти.
Ось так виглядає бухта для плавання від нашого готелю. Тобто є пляж, дуже гарний захід і ось там глибина. І що класно, вода встигає нагріватись, немає сильних хвиль, з дітками то просто супер. А мій чоловік умудряється плавати там аж за камінням. Ірина запорпалась в пісочок.
Тато його закопає, як русалка.
О, Лена! Та тут так же її не запорпуй. То аж страшно. З нашого поверху вихід ось на таку загальну тераску, де можна посидіти, полюбуватись краєвидами.
Мені подобається і ти, що знизу він такий красивий.
Захід сонця. Це вигляд з нашого готелю з самого верхнього поверху. Краєвид просто захоплює. Дивіться, яка водичка чиста. Правда, там ніхто не купається, тому що захід там поганий.
Моє блог.
Дивіться, як той вуйко там зайшов. Бачиш, який відлив. Та як тоді був, так?
А тут ми вирішили поїхати на пляж, який називається Playa de Inglés. Це якби природні дюни на Гран-Канаріас. Також неймовірне видовище, але досить жарко.
Так, іспанські дюни. Клас. І ось там море, океан точніше. Так, ми приїхали сьогодні на пляж Маспаломас Дюнас. Добре, тут пляж трошки інакше називається. Подивіться, позаду мене сам пісок. Він реально виглядає такий, як дюни. Зараз показує на термометрі 29 градусів, але пече так, таки, якби то було цілих 40 градусів. То просто капець. Пісок гарячий, босим не походиш. І вода тепла. Одним словом, на Канари їхати тільки з осені. Літом, мабуть, тут пекло. Дивіться, яка красота. Так, мої кохані марширують на пляж. Сказали, замучені. І весь час вимагають їм щось купити, то просто капець. Дітям мало того, що вони мають в готелі.
Доця! Магматичні камінчики. Як вам таке?
І кожного вечора гостей готелю чекали ось такі різні розваги. Це було надзвичайно цікаво, тому що кожного дня це було щось інше, якась вистава, якийсь виступ і тому подібне. Навіть діткам подобалось. І все, наш відпочинок підійшов до кінця. Багато не буду більше показувати подробиць, все ж таки ми відпочивали. І так, нам дуже сподобалось. А вам дякую всім за увагу, хто залишався з нами. І бажаю гарного дня і до скорих зустрічей. Всім па-па!